Привіт, друзі! З усіх планет Сонячної системи життя існує лише на Землі, бо для цього є всі необхідні умови – повітря, вода, достатньо світла і тепла. Життя на нашій планеті з'явилося більше ніж 3,5 мільярдів років тому. Організми вражають своєю складністю та різноманітністю. Ми підготували для вас багато цікавих фактів про живий світ. Яйцекладні ссавці. Цікаві факти. Першозвірі або яйцекладні – група примітивних ссавців, що проживають в Австралії та на прилеглих островах. На відміну від решти ссавців, першозвірі розмножуються, відкладаючи яйця. У самиць замість сосків є зони молочних залоз, звідки потомство злизує молоко. Яйцекладні тварини – це невелика група ссавців, усього 5 видів. Сучасні представники яйцекладних ссавців – це качкодзьоб, єхидни та проєхидни. Яйцекладні ссавці активні переважно вночі, вдень вони знаходяться в своїх укриттях. Качконіс або качкодзьоб – унікальна тварина і є одним із символів Австралії. Вона зображена на реверсі австралійської монети в 20 центів. Качконіс – тварина дуже полохлива, яку довгий час не вдавалося вивести в зоопарки інших материків. За кордон качкодзьоба вперше вивезли лише у 1920-х роках в зоосад Нью-Йорка. В неприродних умовах тварина прожила усього 49 днів. Качконіс – єдиний ссавець, що має розвинену електрорецепцію. Він чудово плаває і пірнає, залишаючись під водою до 5 хвилин. У воді він проводить до 10 годин на добу. Єхидна володіє дивовижним вмінням швидко висовувати свій гнучкий і липкий язик довжиною майже 18 см, хапаючи апетитних комах і їхні личинки. У єхидни та качкодзьоба немає зубів.
І самці, і самиці єхидни мають сумку на животі. Наприкінці XVIII століття незвичайну тварину з дзьобом замість носа і хвостом бобра побачили вчені під час колонізації території Нового Південного Уельсу. Для більш детального вивчення шкуру звіра переправили до Великобританії, де навіть великі уми прийняли качкодзьоба за підробку. В Австралії навіть існує притча, що коли Бог створював тваринний світ і виявив залишковий будівельний матеріал, він вирішив створити з цих частин тварину качкодзьоба. Більше 25 років вчені не знали, до якого виду віднести цього звірка. Але у 1824 році біолог з Німеччини Мекель виявив у самки качкодзьоба молочні залози. Те, що качкодзьоб відкладає яйця, а не виношує дитинчат, стало відомо лише наприкінці 19 століття. Пізнавайте дивовижний світ живої природи разом з нами.